Я побоялась глянуть більше. Я дуже сильна жінка, але навіть мені страшно те, що я чула. Сперечатися з Богом не бажано, я його боюсь.
Падіння сатани. Подумки спитала, коли? Відразу прийшла відповідь.
Падіння сатани буде в цьому році.
Чи усвідомлюють це всі інші правителі, що треба щось робити?
Знаєте, я коли працюю з високопоставленими людьми, вони там мені регалії, там вони там і я вообще-то при Боге, и, и чего, говорю, будем статусами мериться? Гроші – це ніщо, влада – ніщо, закон превыше всего. Избранный народ, значит, что? Давайте мы напугаем, что Бог страшный, а вот мы, вот мы.
Ви, Олександра, саме ця жінка, яка врятує Україну, про яку так багато говорять.
Якщо що, зовіть мене, я можу. У мене всі будуть працювати.
Що потрібно давати душі, яка померла, в тарілку?
Я після помінок все убирала і, і думаю, що тут стакан з водою? Я взяла його вилила. Ми всі будемо уходити там, де ми народилися. Ніби як є портал, а як вони виглядають мертві.
Мій світ перший метафізичний. Перегляд наших відео до кінця покращує карму. Перевірено мною та Асоціацією кармологів України.
Щоденні практики із нами надають багато переваг. Саме вони допомагають швидко розвіяти сумніви, активувати вдалий день та збіг щасливих обставин, відродити впевненість у собі, увійти у стан радості, вдячності, щастя, перестати переживати через помилки минулого, активувати архетипи переможця та лідера. Приєднуйтесь до нашої неймовірної величезної команди прекрасних людей, які вже створюють своє найкраще майбутнє і від щирого серця залишають відгуки про свої неймовірні успіхи. Усі деталі та умови приєднання у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання залишаю в описі під цим відео. Отже, кожен з гарантів Будапештського меморандуму буде відповідати дуже серйозно. Карма не зникне нікуди, треба відпрацювати свої баги. А можна детальніше, що ви бачили, що буде з кожним з гарантів?
А, я не бачила кожного гаранта, я бачила країни. Я ж вам кажу, а, по того, до того, як змії повзли до отого холма, вони просто давили, чавили, вони загризали. Це просто такий жах. Страждання людей такі неймовірні, це будуть хвороби, це будуть катаклізми, це, це, це таке буде, але це прояв Бога буде. І я вам тоді сказала, що я побоялась глянуть більше. Це, це страшно. Я дуже сильна жінка, але навіть мені страшно те, що я чула. Я чула жахи. Побачити їх я не хочу. Я боюся, я вам кажу, що зараз я боюся лягати спати, я боюся побачити те, що не бачать люди, бо розповісти це одне, я там переживаю, ніби я і є дієва особа. І це дуже страшно, це дуже лячно. До речі, в двадцять третьому році мені приснився сон а, ядерної війни. Ми дійсно избежали. Ми на Ми, знаєте, от на капельку ми були на грані. Я бачила ядерний взрыв, я бачила, як моя родина, як ми згоримо в цьому о, взриві. Я тоді прокинулась, мене так трясло, я испытывала жах і біль. Це быстро, але це дуже боляче. Я подумала: боже, надо быстренько детей отвезти куда-нибудь. А Бог мне говорит: ты думаешь, это будет только тут? Я говорю: и что? Он говорит: это будет везде. Я говорю, и он говорит: и ты готова а, отвезти куда-то детей, чтобы они без тебя приняли смерть? И я тогда сказала: нет, если мы умрем, пусть мы умрем вместе, чтобы их души не пропали, и я помогла им перейти в свет. Поэтому деякі речі я не хочу бачити, я боюся бачити. І один раз якось Богу я сказала: якби ти мені дав такий дар, щоб я могла показувати людям те, що бачу я. А він мені так, знаєте, крикнув, сказав мені: а хто ти така? Якби я захотів, щоб бачили усі, то я би це зробив. Але мені немає в цьому потреби. Я дам избранным видеть, а інші по вірі їхній їм буде дано. І тому, знаєте, сперечатися з Богом не бажано. Я його боюсь. Я, звісно, можу з ним там трошки посваритися, але я знаю межу, я знаю, який він може бути. Тому деякі речі краще не бачити і не знати. Знаєте, я для себе зрозуміла, для мене зараз важливо світло всередині мене, в моїх дітях, моїх близьких. Це те, що мені потрібно знати, щоб врятуватися. Більшого я не хочу знати. І вам не бажаю.
Кілька запитань від наших глядачів. Ната пише: дякую пані Олександрі за істину. Дякую, Оксана, за чарівну гостю. Запитайте, будь ласка, у пані Олександри при нагоді, що вона скаже з цього приводу. дев'ятнадцятого грудня рано вранці, прокинувшись, в голові промайнули слова «падіння сатани». Подумки спитала, коли? Відразу прийшла відповідь, коли зірки на небі стануть в ряд. Дякую.
Це про цей рік. Це про цей рік, що буде відбуватися. Падіння сатани буде в цьому році. Але це не буде водночасі, це не буде за один день або за один місяць. Це буде рік, пам'ятаєте, я вам раніше розповідала нульовий меридіан. Ми були з Віктором Федоровичем на початку нульового меридіану. Тому цей нульовий меридіан, він був як ну, розстояння. Це може бути навіть, ну, якщо ми говоримо зараз, перемога нашої країни буде в, ці, в цьому році, але перемога над сатаною, я вам сказала, що да, зараз два антихриста, Росія і Китай, а, і Китай почне воювати, він шукає можливість воювати з а, Америкою, і тому це буде, але якщо вони вже підуть, ви ж розумієте, це вже буде ядерний вибух, і це буде все не так просто. І тому це буде, я думаю, що все падіння сатани, я не знаю точно зараз, скільки це по временному буде, але для нас це буде в цьому році, а для на всього, всієї планети, планеті, я думаю, що на, на, на протязі десяти років. Мені так кажеться поки що. Але я поки що не можу сказати точної а, сроку, бо я бачила це в розмірах, але не в датах поки що. У мене домовленість з Богом, якщо мені не потрібно знати, бо я все одно розповім людям, щоб він мені раніше часу не казав, бо я все ж таки, мені жалко людей, мені хочеться їх а, захистити, предупредити, але не завжди це потрібно.
Пані Інна пише: щиро дякую за чудовий ефір. Коли я була маленька, то мій дідусь казав, коли прийде китаєць, то буде кінець світу. Тобто дідусь тоді казав, якщо розпочнуться війни китайці, то реально все закінчиться. Вони читали якусь старовинну Біблію, і в ній було це написано. Тобто інформація йде з багатьох різних джерел, людям проходять знання, і це попередження важливе. А чи світ це зараз усвідомлює?
Так, для Бога важливо.
Чи усвідомлюються всі інші правителі, що треба щось робити?
Не хочеться вірити. Навіть те, що я бачу, я вам скажу чесно, навіть я інколи сумніваюся, чи, може, думаю, мені показалось, а може, так не буде, але всі мої пророчні сни або те, що я розповідаю людям, відбувається незалежно, хочу я чи ні. Інколи є, коли до, до мене приходять посланники від Бога, вони кажуть, прийми це як а, послання. Я кажу, я зараз зміню. Він каже, ні, ти не можеш змінити. Ти повинна зараз просто почути і підготуватися. Є речі, які бо для Бога дуже важливо, щоб ми знали. Він дає нам можливість, але вибір залишить, залежить від нас. І тому все ж таки найбільше зло – це все ж таки Китай. І зможемо ми його зараз подавити всі разом чи ні, а, ви ж бачите, Росію ж можна було подавити з перших днів? Можна було. Але гроші, а вдруг нас затягнуть, а вдруг перейде. І оці страхи людей а, на уровні, ну, скажімо так, президенти, вони всього лиш люди. Знаєте, я коли працюю з високопоставленими людьми, вони там мені регалії, там они там, понимаете, они там при президенте, они там еще что-то. Я говорю, вы знаете, и я вообще-то при Боге, и, и чего, говорю, будем статусами мериться? Ми все одно люди, розумієте? І вони, як люди, теж бояться. Це якраз про ковчег. Пам'ятаєте, взяти відповідальність повинен кожен в свої руки.
До речі, мені подобається цей фільм про Черчилля «Темні времена». Як йому страшно було, да, прийняти? Але я завжди кажу, Великобританія змогла, чому ми не можемо сплотитися? Ну чому ми не гірші? Ми такі самі, у них не було і у нас. Але давайте візьмемо в свої руки, давайте будемо не боятися, давайте на кожній вулиці їх будемо, да, ми вмремо, але з честю умремо. Я готова, мої діти готові, мені не важно, хто готовий, я буду стояти, мені перед Богом, знаєте, як моя, те, що Бог каже, для мене це важливіше. Ну, тіло, ну, сьогодні вмре, ну, все одно вмремо, ми народимося, але нам несовісно буде жити. А чи буде їм, це вже їхній вибір, їхніх поколінь, їхніх дітей. Знаєте, коли Бог створив землю і людей, Він створив закон. Коли людина нарушає закон, вже Бог нічого не може зробити. Закон починає сам виконувати, як часи працюють. І поки воно не закінчиться, ти не можеш це, на цей закон. Ніхто не може, крім Бога, повлиять. Але Бог створив цей закон. Честь і достоинство. Тому я завжди людям кажу, гроші – це ніщо, влада – ніщо. Закон превыше всього.
Важливе запитання від Інни. Хотіла запитати саме в Олександра, якщо Бог світло та добро, то чому у Старому Завіті Бог Яхве такий жорстокий та кровожерливий? Чи то був інший Бог?
Давайте запитаємо у пани Інни, а хто написав Старий Завіт? Люди, євреї. І як було вигідно. Ну, понімаєте, коли вони зрозуміли, що не буде, що вони не, не избранный народ, значит, что? Давайте мы напугаем, что Бог страшный. А вот мы, вот мы, мы будем с Богом говорить, мы ж такие, мы на себя возьмем такую тяжелую ношу, а вы там, вот, вот там, вот, вот там сидите, мы вам расскажем, что Бог передал. До речі, Бог передав євреям, євреям передав ще послання після того ефіру, як ми записали.
Шикарна відповідь, шикарна.
І він сказав, передай їм. Ну, важливо, повірять вони чи ні. Ти ж вестник, твоє, твоє дело передать. Я говорю, питань немає. Он сказал им, колись цей народ молил о помощи, и я их услышал. Я им дал Моисея, и я дал им провидение, и я дал им землю. Но я как дал, так заберу. Це якраз, до речі, да, мінори на наших площадях ставять. І там хтось каже, а яка різниця, що стоять мінори? Ну так у нас уже Ленін стояв. До речі, зараз ми велику ціну за Леніна платимо. Я не проти, щоб євреї ставили мінори у себе в хаті, у себе в дворі. Питань немає. Але це Україна. Спробуйте в Ізраїлі, поставте дідух.
Вас засадять. Засадять ще е, Укра-, України ще потребують оплату за, за українця, який там дідух поставив. Що ми дурніші за євреїв? Ні. Що ми не можемо гроші заробити? Можемо. Я можу навчити, якщо що. Як заробляти гроші. Важко, важко. Своїми ручками трудитися придеться. Всі, хто мене знають, кажуть: Саша, ви пахать. Кажу, а ви що думали? Ви думали, що мені з неба гроші валяться? Ні, засучили рукава, взяли сапочку, пішли там, посапали, там зробили. Я вмію робити все, абсолютно все. Чого я не вмію, я вмію навчитися. Можу навчити, якщо потрібно. Якщо ні, я знайду гарного вчителя, який нас навчить, і всі разом будемо пахати.
До речі, ми з, власне, з паном Віктором говорили про одну дуже важливу тему, тому що не один раз в коментарях я читала повідомлення про те, що ви, Олександра, саме ця жінка, яка врятує Україну, про яку так багато говорять. І дуже багато людей кажуть, що е, такі люди класні, які в нас в ефірах, вони мають бути при владі. Ну, Хорс проти, я вам зразу скажу. Ви не чули нашої розмови, але по секрету скажу, він проти. Що ви про це думаєте?
А, ну, і навіть якби ви мені предложили би стати президентом, не надо на мене ще більше взвалювати, чим я роблю. Я можу навчити, я можу підсказати, я можу бути хорошим е, оракулом, підсказчиком, е, я можу взяти разом оружие і піти воювати разом з тим президентом, якому я буду довіряти, разом з армією. Я не буду ховатися, навіть якщо я помру. Але я за справедливість, але, вибачте, ну все ж таки кожен повинен бути на своєму місці. Кожен, е, чому закони, це треба знати, це треба вчити. Це така дуже така тонка грань. Я, звісно, не проти врятувати, але ми і так з Віктором Федоровичем рятуємо. Хіба цього мало? Що на нас ще, ще треба звалити? Так ми так раніше часу, ми можемо навчити, ми можемо підсказати, ми можемо бути прикладом. Хіба цього мало? Беріть приклад, будь ласка, хто заважає. І давайте разом всі піднімати свою країну. Кожен зі своєї родини, зі свого е, селища, там, не знаю, районного центру. Да давайте підніматися. Ні, ну ми, звісно, з Віктором Федоровичем ми сильні, але ж ну, ми все одно люди, у нас є родини, ми повинні жити, теж не забувати. Тому так, ми вас навчимо. Так, те, що ми знаємо, вміємо, мало хто вміє. Але, вибачте, ногами будете йти ви. Я вас буду поганять. Я можу гарним бути надсмотрщиком, якщо що. Якщо що, зовіть мене, я можу. У мене всі будуть працювати. Я разом буду, я разом буду працювати з ними.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».
Є дуже важливе запитання від пані Лідії.
Цікавить давно вже, як правильно провести душу, бо в сімнадцятому році після деяких подій у моєму житті я зняла із себе хрестик і віддала це в руки вищих сил. І питання поховання, хрещення та вінчання гостро стоять. І я шукаю відповідь на ці запитання, так як і мінімум третина людства. Дуже дякую. Оскільки сьогодні ми вже говорили про те, як душі перейти у світло, тож пропоную розглянути цю глобально цікаву тему, яку озвучила пані Лідія у своєму коментарі.
Так. Дивіться, неважливо, як ви похороните, важливі речі далі. Люди дуже бояться запечатування, але багато-багато століть назад чому при-, придумали метод запечатування? Коли мерли люди, а вони тоді були менш образовані і менше вони йшли до Бога, про Бога е, тоді речі не було, були тільки е, виживання і всяке таке. Вибачте, і люди, люди, коли вмирають, душі, якщо у них є травмуючий досвід, вони не бачать світла і вони не можуть перейти світло. І тоді вони блукають, вони блукають, як призраки, а не завжди добрі люди вмирають, і душі там злі. І тоді вони починають, починали мордувати е, живих. І вони настільки просто не давали жити живим, тоді був знайден цей обряд запечатування. Коли запечатують душу, де б вона не була, коли роблять цей обряд, ця душа повертається в те місце, яке її священник направляє. І там вона знаходиться, її запечатали. Все, душа, вона, як знаєте, як в капсулі. Для душі це тюрма. Але треба правильно поминати людей. Оці поминальні дні, по-перше, люди почали робити велику помилку. Похорон – це трагедія. Бог назвав поминальні дні, для мені показав, сказав, що це м- сад забвения. Он так назвав ці дні сад забвения. В поминальні дні повинні поминати тільки ті люди, які знали цю людину. І вони повинні згадувати найкращі моменти цієї душі. Коли ми згадуємо, по-перше, якщо у нас якісь міжусобиці були з цієї людини, узілки розв'язуються, ми ніби прощ... друг друга прощаємо. А коли ми сміємося, згадуємо гарні часи, тоді виникає світло, і та душа бачить і йде до Бога. І тому вона виходить із цієї тюрми. Що у нас роблять люди? Свадьбу роблять вони. Столи валяться. Які столи на похоронах повинно бути перше, друге і третє? Булочка або печенье з конфетами. Це засіб підтримати розмову, але не свадьба це повинна. А що скажуть люди, мало було їжі або краще, ніж у них. Ви що, здуріли, люди? Це траур, це трагедія, це біль.
А тут ще думає, де гроші взяти, щоб похоронити. Голови нема у людей. І Бог думає, хочете війну? О, хочете смерті? Наті вам. Може, може нагуляєтеся, нап'єтеся, наїстеся. А що щас зараз ще люди роблять? Наготували їжі, жалко вибрасувати. Так наступного дня давайте помінемо дев'ятий сороковий день, ще рік, щоб їжа не пропала. Поминальні дні не п'янствувати, а згадувати, допомогти той душі перейти до світла. А от весілля, на весіллі столи повинні ломитися, щоб бажати цій родині, щоб у неї було благость, добро, гроші, щоб все було, щоб всі раділи. Оцей згусток радості, який не іспитують, це передається новор-, е, молодим. І тому неважливо, як ви похороните, запечатаєте или нет, важливо, як ви поминаєте. Оце важливо. Важливо відпускати. Тому люди забули, що робити, і це ми робимо. І обов'язково ми зараз дуже багато відпускаємо душі в больницях. Боже, я коли відпускаю ці душі, я бачу, як багато солдат мучаються, вони бояться, вони гинуть, але не розуміють, що вони померли. Вони в тих лікарнях, під кроватями, в углах, вони кричать, вони бояться, вони не хочуть, щоб їх опять на війну відправили. Боже, які жахливі речі. Як вони ламаються, ці душі, я просто не можу на це дивитися. Я кажу Віктору Федоровичу, будь ласка, давай їх порятуємо хоча б поки що в лікарнях, потім поїдемо, бо це страхіття. А зараз, зараз вони кажуть, а, безвісті пропавши, щоб гроші не платити. І душа та, вона не похована, вона мучається, вона блукає і не знає, вона і не серед живих, і не серед мертвих. Жах. Жах, який твориться. Хіба гроші того вартують, що десь там мати не знає або сподівається, що дитина жива. А спробуй то людина, яка сообщає, от ти жить і думай, жива твоя дитина чи ні, і тобі спокою нема, і, і її дитині нема спокою. Хіба так можна? Боже, упаси нас, Господі, дай нам здравого ума, рассудка, я не знаю, дай нам наїстися, щоб ми вже заспокоїлись і щоб такими речами ми не шутили. Не можна шутити такими речами. І тому Бог просто, споглядаючи на це все, він просто думає, схаменіться нарешті. Як нас можна навчити? Через біль втрати.
Останнім часом глядачі пишуть, що їм часто сняться мертві родичі і ті люди, які нещодавно померли. Чи це ознака того, що ті люди теж застрягли між світами і не можуть перейти у світло?
Дуже часто, тому що ви ж бачите, помінки неправильно, неправильно поминаємо, обсуждаємо, погані речі говоримо.
І наші покійні родичі показують, які ви дурні, мало що ми застряли, і ви застрянете, спробуйте щось змінити. Бо якщо навіть наші родичі щось змінюють, це теж дає поток світла для душ і дає можливість їм теж переходити. Тому це важливість именно, знаете, как говорят, про покойного либо хорошо, либо ничего. Почему? Потому что когда ты говоришь хорошо, ти до себе не прив'язуєш і допомагаєш той душі перейти до світла, за що вона тобі буде вдячна, і тобі буде блага карма. А якщо ти погано говориш, ти прив'язуєш до себе покійника, і він починає тебе кушати. Тебя, твою енергію, твої достатки, твоєї родини. І якщо, до речі, ми боїмося, ми теж прив'язуємо покійників. Тому не треба боятися, треба просто сама себе убіждати, що є, що сильніше Бога немає, що якщо людина вмерла, іди до Бога, покажи їй світло. Покажи їй, покажи, дай можливість, бо душа шукає можливість перейти до світла.
А ще дуже багато теорій про те, що коли людину ховають і на поминках вживають алкоголь, це дуже негативно впливає, власне, на цю душу, їй це заважає.
От прям така, знаєте, подковира, да? Це не заважає душі, це заважає живим. Опять же, повертаємося. Якщо людина вживає алкоголь, що вона про ту душу думає? Та нафіг їй та вже душа. Їй вже все хорошо или плохо, починаються розборки, для душі погано, тому що вони забувають суть, навіщо вони тут? Вони повинні допомогти душі, а вони переключають на себе. Дійсно, та душа потім злиться і думає, о, оце халепа, прийшли і не можуть допомогти, розумієте? Тому чим більше гірше роблять інші, вони прив'язуються, ті душі, і ходять, мстять. Так.
І ще важливо, що потрібно давати душі, яка померла, в тарілку, в стакан, чи це взагалі не має жодного значення, вона вже не харчується цим.
Ви знаєте, я цього не знала, але був такий момент, коли Віктора Федоровича мама померла, і, і, і молодший брат Віктора Федоровича поставив на подоконник стакан води. А я після поминок все убирала і, і думаю, що тут стакан з водою? Я взяла його, вилила. Уявляєте, мати мені приснилась вночі, каже, я так пити хочу, так пити, каже, стакан води вилила. А я ж прокинулась, думаю, да я ж нічого такого не робила. І я потім е, дзвоню по братам, кажу, а скажіть, той стакан на подоконнике стояв, це що, для матері поставили? Вони говорять, ну да, є таке ж повір'я, що треба поставити стакан води, е, хлібушек, соль там, ну і, і свічку кожного дня запалювати, щоб ця душа все ж таки знайшла шлях до світла. А, ну, це працює. Я тоді бистренько поставила воду, сорок днів вода стояла, потім я вилила. Але навіть я тоді вже раз шкоду зробила, я купила упаковку води і поки а, всім прохожим просто роздала і сказала, будь ласка, попийте, бо, кажу, зробила таку шкоду, не знала. І, і, і душа попросила води. Ну, от, от отак.
Є деякі речі, забобони. Я зараз не можу дуже багато чого розповісти, в цьому треба більше а, входити, розвиватися, але мені ж треба рятувати живих, а не мертвих. Коли до мене приходять а, мертві, просять допомогу, я роблю все можливе для того, щоб їх перевести. Але дуже сильно я в це не вникаю. Але, скажімо так, ті забобони, які є, вони дійсно діють. І я вам скажу, що бажано, коли хорониш, обов'язково людині а, дати все, що, що для неї важливо. Ну, приклад, у мене одна пацієнтка, у неї брат е, в Борисполі попав в аварію, і е, тіло його забрали, але руку не знайшли. Похоронили. І він їй сниться, каже, руки нема, руки так погано без руки. Вона мені дзвонить, каже, Саш, сниться, каже, три ночі, я не знаю, що робити. Я кажу, а, а коли тіло знайшли, рука була? Каже, ні. Я кажу, їдьте, шукайте руку. І вона, от уявляєте, поїхала, вже, мабуть, тиждень пройшов, і вона ходила по лісополосі, знайшла цю руку. Вона мені дзвонить, каже, Саша, що з нею робити? Вона вже розлагається, я її боюся. Я кажу, в пакетик, думайте про свого брата, про живого, не думайте про мертве тіло. Вона каже, у мене в машині мама сидить, як вона побачить руку, вона умре. Я кажу, не кажіть за цю руку, сложіть в пакет, отвезіть на кладбище і підхороніть в ту могилу. І ви знаєте, вона зробила, він їй в цю ніч сниться, каже, дякую, сестричка, у мене тепер дві руки. Уявляєте? Хто би мог подумати. Але от така ще була собиття. Було ще одне із е, похорон. Молода е, жінка померла, і чоловік купив їй великі рози. І коли захоронили е, на кладбищі ті люди, які закопували, вони втикнули рози в землю. То вона вночі приснилася йому, каже, вони так мені в душі колять, мені так боляче, каже, врятуй мене. Він побіг на кладбище і побачив виткнуті рози. Він їх витащив і положив. Бачите, якісь речі, вони діють, бо сорок днів душа не уходить, вона сорок днів прощається е, со всіми містами, де вона була, де м, близькі люди. До речі, ми, коли будемо помирати, ми повертаємося там, де ми народилися. І тому я знаю, що один раз ще я дома побуваю, мається на увазі Середньої Азії. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені сниться мій посілок, сняться люди, і я знаю, що пів, пів посілка вже зібраних, вони вже померли. І я знаю, що вони мене звуть. Інколи, коли мене звуть ві сні, я називаю це шепот веков. Когда меня зовут посланники, когда меня пророки зовут, либо души, я чую шепот и называю это шепот веков. Ну, они мне так говорят, что это шепот. І я бачу тих мертвих, і я бачила, коли я помру, моя душа пройде все тут, але повернеться там, де я народилася, і уходити до Бога я буду з того місця, де я прийшла. Ми всі будемо уходити там, де ми народилися. Ніби як є портал, поток, Куди ми приходимо як душі, але і уходимо, де б ми не жили, ми повертаємося через той портал, який ми спустилися. Оце я знаю, бо я це бачила.
Дякую, Олександро. Цей ефір і ваша присутність на ньому – це справжній подарунок для усіх нас. Завдяки вашим прозрінням ми змогли отримати відповіді на питання, які давно всіх нас хвилювали. І ваша здатність відчувати енергетику ситуації, людей, живих і мертвих – це просто вражає. Дякуємо за вашу щирість і теплоту.
І давайте ще напослідок скажу, мене завжди питають, а як вони виглядають, мертві, як живі? Вони виглядають як живі, вони прозорі, от їх не можна тіло потрогати, але виглядають, як вони були, говорять вони, але вони вже говорять, знаєте, як нарешті вони зрозуміли істину, нарешті вони зрозуміли сам сенс життя. І знаєте, цю глибину, яку я чую від них, я думаю, я завжди їм кажу, якби вам ця глибина досталась, коли ви були живі. Каже, на жаль, ми це зрозуміли тільки після смерті. І тому я питаюся це розповісти, щоб потім ті душі до мене не приходили і не просили, а щоб вони прозріли ще поки живі. І тому бажаю цього прозріння для того, щоб ви прожили змістовне життя.
Дивовижне тріо, канал «Мій світ», Усе чудово та Містична історія. Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.